Валерій Залужний вийшов на сторінки американської преси із доволі різкою статтею, яку називають прямим меседжем Дональду Трампу. Що саме він сказав? Чому це сказано саме зараз? До чого тут Покровськ? І чи дійсно Залужний намагається упередити президента США від фатальної помилки підштовхування України до капітуляції під виглядом миру? Про все це далі у випуску, друзі. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Нам от ще стілечки залишилося до 100 тисяч, тому давайте доб'ємо цю цифру. Спасибі величезне, що ви зі мною. Ну і все, давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Отже, що взагалі сталося? До чого тут Залужний? Справа в тім, що Валерій Федорович опублікував статтю в газеті New York Post. Що важливо, друзі, це не просто американське видання, це улюблена газета Дональда Трампа. За інформацією окремих журналістів, яких я чудово знаю, їм можна довіряти, це інсайди з Білого дому, цю газету щоранку кладуть на стіл президенту США. Тобто це важливий канал комунікації з ним, якщо так можна сказати. Про що пише тут Залужний? Давайте процитуємо. Ми відкидаємо капітуляцію, замасковану під мир. Справедливе врегулювання має відновити нашу територіальну цілісність, забезпечити відповідальність за воєнні злочини і гарантувати, що агресор ніколи більше не зможе загрожувати Європі з Москви. Все, що менше за це, зрадить не лише українців, але й принципи, які зберігають вільний світ безпечним і вільним, пише Залужний. Це, друзі, прямий текст. Тут жодних натяків немає. Капітуляція замаскована під мир. Тобто Залужний чітко окреслює червоні лінії для України. Але найцікавіше, чому і кому це сказано? Це сказано аудиторії республіканців і безпосередньо Дональду Трампу, президенту США. Це не виступ в Україні для внутрішнього споживача. Це меседж Вашингтон перш за все. Чому зараз? А тому, що тиск на Україну для так званого швидкого миру може посилитися, друзі. Нещодавно Володимир Зеленський, давайте пригадаємо, вже заявляв про те, що Путін буде використовувати окупацію Покровська як свою головну карту в переговорному процесі. Тобто Путін, якщо окупує Покровськ, говоритиме Трампу: дивись, я скоро окупую весь Донбас, Збройні сили України відступають, там Збройні сили Росії тиснуть. Давай, Трамп, тисни на Київ задля угоди. Ну і, звичайно ж, ця угода не буде вигідною для нас, для українців. І Залужний, який чудово знає реальну ситуацію на фронті, як ніхто інший, він попереджає, що, дивіться, будь-який мир, що не гарантує безпеку Україні і Європи, це зрада. Він каже Трампу: Тим, Трампу каже, тим, хто думає там, значить, про якусь швидку угоду і так далі, не поспішайте, це буде фатальною помилкою зараз. І от Залужний пояснює, чому заклики зупинити війну, ну, зупинити війну негайно на інших умовах – це пастка. Давайте розберемо його аргументи. Я повністю прочитав цю статтю, спочатку New York Post, потім там додаток на Українській правді, ось шмат звідти я вам зараз демонструю. Вона нелегка для сприйняття, але реально дуже цікава, якщо в ній розібратися. І от Залужний оперує аргументами. Аргумент перший – це те, що Росія не шукає миру, вона шукає перемогу. Залужний каже, що там останні події свідчать, що в Кремлі вірять в перемогу чи на полі бою, чи за столом переговорів, але вони в це вірять, да? Пропозиції негайно укласти всеосяжну мирну угоду, вони є передчасними. Такі угоди вимагають місяців, якщо не років переговорів. Тобто Залужний фактично наважився сказати про те, що якщо й буде мирна угода, її не вдасться досягти за 5 хвилин. Це будуть роки. Роки буде випрацьовуватися ця угода. І невідомо при цьому, будуть бойові дії продовжуватись чи ні. Отже, в чому питання. Поспішність тут грає на руку Росії. Другий аргумент – це дипломатія. Ще один фронт війни. Цікава історія, тому що він говорить про те, що коли там дипломатія, значить, стає фронтом, то переговори – це фактично там єдина арена, де українські дипломати безпосередньо протистоять росіянам. І в цьому протистоянні нас влаштовує лише один результат – це перемога. Він наголошує, що військові, включно з ним самим, були постійно залучені до переговорів, бо розуміють їхню важливість. Я не знаю насправді, як там відбувалися ці переговори за участю військових, але насправді, якщо включити голову і логіку, то можна зрозуміти. Сидить крило представників політичне крило, сидить військове крило. І от військові доказують за столом переговорів, чому це має бути так, а чому не так, і що у нас зараз відбувається на полі бою. Тому що, як казав мені за зачиненими дверима колись один дипломат, коли ти приходиш з росіянами, сідаєш за стіл переговорів, ти розумієш, що відбувається на полі бою, тобі не треба навіть взагалі щось розповідати. Коли ти розумієш, що на полі відбувається, на полі бою, все одразу зрозуміло для всіх сторін процесу. Тому військові і залучення військових до переговорного процесу абсолютно необхідна історія. Не знаю, як це зараз відбувається, але за Залужного, наприклад, це було. Оце, до речі, цікава історія. Третій аргумент, він насправді ключовий, друзі, і полягає він в чому? В тому, що Росія грає за радянськими правилами. Я поясню, чому я взагалі визначаю це як ключовий аргумент. Справа в тім, що це, мабуть, там найважливіша частина його аналізу. Він описує, значить, все таким чином, що російська дипломатія – це спадкоємиця радянської школи з її стилем політбюро, значить, жорсткою непоступливістю. Пам'ятаємо Громика, містер Нєт, як його, пам'ятаєте, на Заході називали. Плюс системне затягування часу для виграшу, маніпуляції і постправда, тобто створення там альтернативної реальності. Мета не компроміс, мета – це Ну, тобто це тактична перевага. А хіба не це зараз відбувається з російської дипломатичної точки зору, друзі? Да, абсолютно все те саме. Тобто Залужний каже прямо: дивіться, ми маємо справу не з партнерами чи там з ким інше, да, які шукають компроміс. Ми маємо справу з противником, який використовує переговори як зброю. Радянські дипломати чітко знали свою мету, вони були готові там зривати переговори, щоб її досягати, затягувати ці переговори, використовувати різні методи. Сьогоднішній міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров прямий нащадок цієї школи. До Лаврова ми, до речі, повернемось, тому що це абсолютно пов'язана історія. Тому будь-які переговори з Російською Федерацією будуть складними, вони будуть довгими, вони будуть сповненими маніпуляцій різних, і йти на них, не розуміючи цих правил, це приректи себе на поразку. Тепер, друзі, найцікавіше, чому Залужний вирішив опублікувати цей меседж саме зараз? Що відбувається взагалі за зачиненими дверима? Давайте зараз ми з вами пригадаємо нещодавні заяви того самого російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який сказав буквально таке. Вибачте, процитую мовою оригіналу, щоб просто ми розуміли їхню тональність. Американцы заверили нас, что смогут добиться того, чтобы Зеленский не препятствовал достижению мира. Сейчас Россия ждет от США подтверждения того, что анкориджские договоренности остаются в силе, заявив Сергій Лавров. Тобто Лавров відкрито заявляє, що Росія отримала від адміністрації Трампа якісь запевнення, домовленості в Анкориджі на Алясці, які стосуються миру на російських умовах, або точно не на українських умовах, давайте так скажемо. А саме виведення наших військ з Донецької області, а за деякими, до речі, даними, із усіх чотирьох областей. Це і є ті самі умови Російської Федерації, і та сама непоступливість радянської тире російської дипломатії, про яку, до речі, пише Залужний. Принаймні, мені так здається. Тому що той таки Лавров каже: дивіться, я готовий до зустрічі з Марко Рубіо. Пам'ятаєте, вони хотіли зустріч президентів Путіна і Трампа організовувати. Але я зустрінусь з ним, якщо американська сторона буде враховувати російські інтереси і домовленості на Алясці. Ось що ключове. Для України це, як ви розумієте, неприйнятно. Це і є та сама капітуляція, замаскована під мир, про яку, напевно, пише Залужний. Тому, якщо скласти, наприклад, цей пазл, у нас виходить фактично, друзі, така штука. Росія продовжує тиснути на Сполучені Штати Америки, щоб ті вмовили Україну прийняти їхні умови. Друге, Трамп, як відомо, хоче швидко завершити війну і може бути схильний до такого швидкого рішення. Подумайте самі, до Аляски Трамп стояв на позиції України, Європи і Вашингтону. Так, у нього була позиція негайного припинення вогню по лінії зіткнення. Після Аляски і після зустрічі з Путіним, очевидно, він пообіцяв російському президенту тиснути на Зеленського, щоб ми вивели війська з Донбасу. І він, і Стів Віткофф, подивіться на цей скрін на своїх екранах зараз, тиснули на Зеленського, але нічого, ну, звичайно, не вийшло. Після цього Трамп знову змінив свою думку, що має бути припинення вогню по лінії фронту. Тобто він же тричі там за останні, там, я не знаю, місяць-півтора змінив свою думку. Окей?
До того ж, він запровадив санкції стосовно Російської Федерації за те, що вона не хоче миру, і це правильне рішення. Але де гарантія того, що завтра Трамп знову не передумає, як це вже було до цього, не змінить свою позицію? Де гарантія, що після можливої окупації Покровська, про яку зараз марить Путін, Трамп не змінить свою думку знову? І Залужний бачить цю небезпеку, як мені здається, він застерігає Трампа від такого сценарію, і це є його відповідь, стаття в New York Post. Тобто він фактично каже: не йдіть цим шляхом, і це буде катастрофа. Ми не капітулюємо до того ж. Тому, друзі, що ми маємо в підсумку? Перше, Україна не піде на умови Москви. Москва поки що не змінює свої умови, тобто тут у нас статус-кво. Друге, Україна має єдину позицію, тобто ми готові до миру, але лише справедливого миру. Ми готові до переговорів, але на умовах, вибачте, не на умовах капітуляції. І ми не дозволимо нікому, там навіть найближчим союзникам, там продати нашу незалежність заради швидкого миру. Як би цього не хотілося, тому що ви маєте розуміти, що Трампу взагалі плювати насправді, якими будуть території України, якою тут буде мова, чи конституція, чи що там хоче Росія, церква, то і так далі. Йому абсолютно плювати. Для нього головна задача – зупинити мир. Що думаєте ви з цього приводу? Як би ви оцінили ось такі меседжі Залужного, так? Чи правильно він вчинив, відкрито застерігаючи Трампа? Чи може Україна розраховувати лише на себе в цій дипломатичній битві? Зараз ситуація складається, напевно, на нашу користь, але невідомо, що буде завтра. Тим паче, підкреслю, я не просто так, друзі, щодня роблю випуск про Покровськ, тому що, повторюю, тут я абсолютно згоден з твердженням того, що Путін буде використовувати окупацію Покровська як карту на переговорному процесі, і це може змінити думку Трампа. Побачимо, що буде далі. Підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо. Найголовніше, бережіть себе. До зустрічі і спасибі, що дивитесь.